Хто чекав, до речі, в Аврору прийшов оцей балон газовий, довго їх не було, я навіть у дівчат питала, оце балон газовий портативний від «Пекельний вогонь». Тут чотириста мілілітрів, ціна шістдесят чотири гривні. Ось за цей балон. Вже поставили цінники на новинки. Новинки з'явились тільки сьогодні в Аврорі, а саме четвертого, прям є на цінничку вказівник, четвертого лютого. Я вітаю всіх із магазину «Аврора». Це друга частина огляду новинок. Поставили на вітринку, буду вам показувати у всіх відділах потрішки. Ось такі красиві ємності харчові чи контейнери для зберігання. В красивих кольорах я маю на увазі, якісь такі всі, знаєте, оце особливо такий, як золотистого кольору. сімдесят сім гривень, контейнер харчовий пластиковий, пластиковий з дерев'яною кришкою. сімдесят сім. Також контейнер харчовий пластиковий з дерев'яною кришкою на більший об'єм, який не вказаний, за дев'яносто дев'ять, тут силіконова така прокладка на нього йде. І ємність харчова пластикова, ця взагалі така симпатична тут кришечка. Так, от дивіться, ребриста, за шістдесят дев'ять гривень. п'ятсот сорок дев'ять гривень коштує така кавоварка крапельна від Лібертон. Об'єм ось цього глечика нуль шість, знімний багаторазовий фільтр, захист від перегріву, підігрівання кавника, протикрапельний клапан, індикатор рівня води. Вони тільки прийшли сьогодні, мені здається, нормальна ціна, це без знижки, просто новинка п'ятсот сорок шість гривень. Також із техніки сьогодні прийшла мультипіч, знову таки від Лібертон, на три і два літри йде. Мультипіч коштує дві тисячі гривень, потужність тисяча триста. Так, давайте глянемо. Ось можете нажати на паузу, подивитись всі її характеристики цієї мультипічі. Так, сенсорне управління, вісім автоматичних програм, антипригарне покриття, захист від перегріву, п'ять в одному, гриль, аерфритюль, фритюр, розігрів, випічка та смаження. Лопатка, совок для сипучих продуктів, називається Смайл, за двадцять чотири гривні. І тут як мірна шкала, да, іде. Ну, щось по типу на дві, дві чашки чи одна. Так, є. І там вони бувають в яскравих кольорах. Сюди прийшли ось такі кольори. У відділі світла поприходили новенькі лампи. Зараз ми їх роздивимось. Цінники ще не поставили, я вам скажу, скільки коштує. Так, ось така за чотириста гривень, настільна акумуляторна з пультом два в одному, шість місяців гарантії від іксо. І зараз зачитаю, як вона працює.
Так, тут написана ємність акумулятора тисяча двісті, працює порт зарядки ю ес бі, напруга, час роботи дві години, максимальний режим, мінімальний тридцять шість годин, час заряджання від двох до трьох годин. Гляньте, як вона класно виглядає, як підставка для телефона, тут є зарядка для телефона, і вона така, як м'якенька тут внизу, де ця підставочка. Дуже, мені здається, зручна лампа, така ба-, багатофункціональна. Поруч також якась новинка, настільна лампа, я бачу в чорному кольорі. Так, давайте дивитися, що, що по чому для початку. Лампа коштує також чотириста гривень, настільна акумуляторна, чорна. Так, що, давай, світ-, світловий потік двісті сорок. Далі вбудована батарея на двісті. Час повної зарядки від двох з половиною до трьох з половиною години. І працює, от скільки працює і не написано в годинах. Знову бачу новинка, навіть не поставили ще цінничок, зараз подивимось. триста дев'яносто дев'ять гривень, ліхтарик лед, акумуляторний лінійний, чорний, два і п'ять ват, тисяча двісті батарея у нього. Тут все вказано, час заряджання від двох до трьох годин і час роботи в максимальному р-, режи-, режимі від двох годин. Ще з'явився світильник садовий на сонячній батарейці за сто дев'ятнадцять гривень. Ось зверху ця сонячна батарейка, так він виглядає. Комплект комп-, е, комп'ютерний бездротовий клавіатура, гляньте, яка яскрава, за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Причому тут ось такі різноманітні кольори. Дуже цікаво виглядає кольори, ось, будь ласка, на ваш вибір. Ось така миша від Jibo за сто двадцять дев'ять гривень, дротова. Гляньте, в білому кольорі, до речі, виглядає дуже стильно. Стрічка клейка двохстороння від Belt. Стрічка двостороння вспінена, п'ять метрів, двадцять дев'ять гривень. Так виглядає. І така ж стрічка від Belt, тільки вже два метри, за ціною чотирнадцять гривень. Акумуляторний шуруповерт. Написано дриль, шуруповерт, акумуляторний, сталь, тисяча сорок дев'ять гривень. Я так зараз вам на паузу можете на-, нажати, скільки обертів, яка характеристики всі. Набір свердл ступінчатих з кернером, шість предметів, ціна сімсот гривень. В коробочці йдуть. Ось показую, які розміри. Професійний пістолет для силіконового клею від Belt. Ось його характеристики з перемикачем. Так виглядає. Ціна сто дев'ять гривень.
В Аврорі просто рай для дітей. І ще й прийшла ось така скрипка дитяча зі смикачем за дев'яносто дев'ять гривень. Мі- Міні-віолончеля називається. три плюс років підходить. дев'яносто дев'ять гривень, ще й в різних кольорах. От тільки поставили тут ціннички на відділ з новинками. Я навіть не знала, що на новинки можуть зразу ставити акції. Сказали, так, от це новинка і зразу йде акційна. Дивіться, ось такий набір іграшковий, рогатка плюс стріли дві штуки. Ціна двісті сорок дев'ять замість триста. Також оце все повторюється. Тут у нас знову таки новинка. Гляньте, о, як прикольно, проектор іграшковий дитячий на батарейці дев'яносто дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. І працює від трьох батаре-, три батарейки типу три А. В комплект не входять. За дев'яносто дев'ять гривень. Тут цікаво, я думаю, дітям буде, підходить від трьох, трьох плюс років. Ще у нас інструменти ось такі для пікніка. <laughs> Клас, в так, ну, в такої, як сказати, в кошику, да, йдуть за двісті сорок дев'ять. Тут немає акції, от просто двісті сорок дев'ять гривень, три плюс років підходить. А це у нас іграшка, сортер дитячий пластиковий, Джіп Джоу, їжачок за дев'яносто дев'ять гривень, знову таки новиночка. Чохол-тримач на руку за шістдесят дев'ять гривень. Це в спортивному відділі. Ще хочу показати оце поличка, де все для спорту, от, от такі тапки для тренувань. Бачите, вони вже всього-навсього по дев'ятнадцять гривень, їх оцінили. Тут три пари різнокольорових залишилось. От хто хоче собі придбати баланс для схуднення за всього-навсього дев'ятнадцять гривень. У відділі декору такі новиночки. Називається це кашпо декоративне порцелянове кошеня, трішки різної форми, з різ-, з різними, ну, емоціями, скажімо так, по п'ятдесят п'ять гривень. Будь ласка. І два види статуеток, бульдог, ось такий, як з підставочкою. Це називається статуетка органайзер декоративна. Показую, як виглядає за чотириста гривень. А там взагалі ось такою підставкою, як бачите, за вісімсот гривень бульдог. Набір кольорового паперу. Тут аж сто аркушів упаковка. Розмір А чотири за сімдесят сім гривень сто аркушів. Ось такі подушки зараз повикладали новенькі. Колись сказали, давно вони вже були, от знову поприходили. Розмір сорок на шістдесят і висота аж дванадцять сантиметрів. Подушка така, як стьобана, комфорт, сто шістдесят дев'ять гривень. Класичної форми, мікрофібра, чохол. Ось така, така подушка. Я просто не бачу, хто її виготовляє. Ну ладно. Які цікаві у них з'явились серветки паперові. Написано новий формат. В-, оце так вона в стаканчику йде, дійсно цікаво, тридцять дев'ять гривень, тут сто серветок двох, е, шарових. Зверху вони от відкриваються, дістаються, також від Silken, але от формат мені подобається, дійсно прикольно виглядає, от для кухні так поставити в стаканчику.
сто дев'ять гривень, папая манго, така густенька, я відкрила, подивилася. Також є аромат диня з інжиром, гляньте, які цікаві аромати. Також танжерін і лайм. Всі три по сто дев'ять гривень за цілий літр, дуже густенька. Тут у нас ліфтінг емуль-, емульсія зігріваюча для тіла. Ух ти, двісті грам. Глянемо ціну за сто вісімдесят дев'ять гривень. Від Warm Collagen Beauty. Ні, від L E D Beauty. Від L E D Beauty, також від L E D Beauty ось такий крем-пілінг для тіл-, для тіла. Я думаю, вони всі в одну ціну. Зараз перевірю. Також сто вісімдесят дев'ять гривень за двісті грам. Колаген, екстракти кактуса та морських водорослей. І вже це перевіряти не буду, просто зачитаю вам, що тут крем для тіла зволожуючий, відновлення та пружність, гіалуронова кислота, масло ши, колаген. Ну, цікаві які. Це у нас іде ще парфумовані з дозатором, причому три види, я т-, а, крем для рук, да, парфумований крем для тіла та рук ч-, по чотириста мілілітрів. Також хочу глянути, скільки коштує. сто сорок дев'ять гривень від French Charm. чотириста грам. І ще три види їх є. Ну, якісь різні аромати тут парфумовані. Три види. Мило рідке від Еколенд, цілий літр за п'ятдесят п'ять гривень. Знаєте, мене що здивувало, воно таке свіже, виготовлене тільки в двадцять шостому році, восьмого нуль першого. Є з ароматом яблука, з дозатором, дуже зручно, Еколан і соковита вишня. Із цієї ж лінійки це вже крем-мило. Тут просто мило, от прозоре, два види, а це вже крем-мило рідке, цілий літр за п'ятдесят дев'ять гривень. Є персик, банан, мед та молоко, а, два види його по п'ятдесят дев'ять гривень, а звичайне прозоре по п'ятдесят п'ять за цілий літр. В дитячому відділі хочу показати такий намет, іде зараз по акції за шістсот гривень замість вісімсот. Намет дитячий ігровий. Ось так він буде виглядати, дуже велика конструкція. І зі знижкою до восьмого буде, ну, діяти ця пропозиція. Із нового з'явились ось такі кетчупи пастеризовані. Вони йдуть по чотириста п'ятдесят грам, ось так перевернуто зручне пакування. Є кетчуп пікантний і лагідний по сімдесят чотири гривні. Ці кетчупи виготовляють в Польщі. Дякую всім, що дивитесь, в якому саме магазині «Аврора» я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!